Зараз уже, дякувати Богові, покраще. От. Дають гуманітарку, дітям дають, все дають. Ну, трошки страшно, бо обстріли кожен день. Ну нічого, ми тримаємося, і діти тримаються. Ті, хто був в Одесі, в Миколаєві, почали повертатися. <laughs> Сказали, тут а вдома в Херсоні краще. <laughs> Да, сама я е, навіть рада, тому що місяць назад в- зовсім, от ідеш по вулиці, взагалі нікого немає. Дуже багато зустрічається людей, які: "Ой, ви бідні, от ви те саме". Я говорю, є ще й погірше люди, в яких і діти, не дай Господь, гибнуть, і синов'я на війні. Так що головне, що є хліб і криша над головою. Підтримує те, що є допомога все-таки, як не як для дітей, є допомога, що враховують те, що немає тут ні робот, нічого. Наші З С У хлопчики, які нас успокаюють, говорять, що все буде добре, потерпіть ще трішки.